Порозкидали крильця в літню спеку. Ніщо на світі не зворушить спокій, а сонце, наче жайвір десь далеко, аж заливається у синяві високій. І тільки вітер, наче зграя птаства, летить з полів, з кульбаб зрива корони, несе сум'яття у квіткові царства, сплітає межі віри, забобони, згинає трави у шовкові хвилі, злітає стрімко в ясинові крони, а ті вже нап'яли боки вітрильні, летіти з вітром вдалечінь готові. Лиш кропива той вітер переймає, мереживна, як піна хвиль шовкових, чи я красива, в ясенів питає, й тримає міцно їх високих чорнобрових. А вітру що? Уже він мчить на кручі, на сонні луки, на дрімотні ниви, згортає запахи, як сіно в кучі, і котить вниз аж до річкових звивин.